Це я зараз знаходжуся в селі <clears throat> Нижня Сироватка називається, на Сумщині. Це село, яке одне з перших зустріло 200 рашистських танків, які сунули з Білгорода. Нижня Сироватка, Верхня Сироватка, Токарі, Бездрик, Велика Чернеччина, Мала Чернеччина, Низи, і там далі пішло воно Білопілля, Краснопілля, і туди в сторону Конотопа сунули ці всі рашисти. І оце люди перші, які зустріли ці танки, але зустріли як? Вони їх намагалися зупинити хто як міг. Хто казав неправильний напрямок на Київ, хто намагався навіть кидатися, битися до військових. По-різному було. У когось закінчилося пальне, і вони бігали там по селам, дайте нам пальне на танк, так вони їм там давали не пального, а пизди. Ну, суть не в этом. Не було тоді в перші дні війни ні сумського губернатора, ні сумських мусоров, СБУшників, які як Папандополо попередівалися і посібалися, пооткривавши вооружейки і тікаючи. І люди їх перелавлювали, вони їх пізнавали. І це правда. Люди мені не дадуть збрехати. І от зараз, коли пройшов час, коли всі роздуплились, повернулися, вдягнули свої кітелі, посідали в свої кабінети і шиють кримінальні справи проти людей, які ще вчора зупиняли ці танки. Ви или дураки, или не розумієте, що люди, які кидались на танки, їх не зупинити якоюсь кримінальною справою, їх не зупинити, не залякати вашими видуманими якимись запугуваннями, залякуваннями там. Хлопці ж повернуться. І обов'язково спитають із вас: а де ви були в перші дні війни? В перші дні війни, нахер ви нам зараз нужні? Де ви були в перші дні війни, коли не працювали гарячі лінії, коли не можна було нікого знайти, коли мені розривали телефони люди, розповідаючи, де стоять танки? А я в ЗСУ хлопцям дзвонив, казав розположення. Де ви були? Що пройшов год, і ви тепер з топором прибігаєте до мене додому, ви тепер переслідуєте волонтерів, ви тепер сажаєте нас по СІЗО, кидаєте, тому що ви роздуплилися наконец-то, коли поняли, що росіяни, які питалися взяти за 2 часа Київ, взяли просто. Просто взяли в рот. І тепер ви повернулися на свої посади. Зараз ви їздите на своїх машинах, які, до речі, ми заправляємо за наші кошти. І придумуєте нам кримінальні справи, імітуєте бурну діяльність.
Яку ви мали імітувати в перші години, в перші дні війни. Оце б була б ваша порядність. А сьогодні це імітація оргазма. І нам так насрать на вас, на всіх, хто тікав зі своїх посад, чесно кажучи. Що ви навіть собі не представляєте, наскільки глибоко нам на вас насрать. А от нижня Сироватка, верхня Сироватка і Харківщина, в принципі, взяла на себе перший удар. Токарі, Бездрик. Вони побачили, вони казали: "Ми думали, це тільки в кіно таке може бути, щоб отак в ряд стояло 200 танків". Ну вони не побоялися цих танків. А ви побоялися, всралися і втекли. А тепер ви імітуєте і з себе корчите власть. Хери ви моржові, а не власть.